Петро Порошенко готовий зупинити вогонь хоч завтра. Про це український президент заявив на саміті НАТО у Великій Британії. На цій зустрічі лідери світових держав шукають шляхи владнання української кризи. Деталі у сюжеті.
Такої масштабної зустрічі світових лідерів у історії Британії ще не було. У невеличкому валійському Ньюпорті водночас зібралися очільники 60 держав. Літаки приземлюються що 5 хвилин. Однією з перших прибула Ангела Меркель. У німецької канцлерки лаконічний костюм та стурбоване обличчя. Таким напруженим становище у світі не було від часів холодної війни. Про це ще до початку саміту каже генсек НАТО.
To the southeast, we see the rise of a terrorist organization, the so-called Islamic State, that has committed horrific atrocities.
Це вкрай важливий саміт у вкрай скрутний час. Ситуація змінилася кардинально. Росія напала на Україну. Ми стали свідками насильства, небезпеки і нестабільності. Ми повинні ухвалити план дій, спрямований на захист наших союзників.
To the south, we see violence.
Барака Обаму повсюду супроводжує господар саміту, британський прем'єр Кемерон. Вони приїхали у супроводі кортежу з 22 автівок. Кемерон одразу розкриває попередні домовленості учасників саміту. Каже, Україні НАТО гарантує фінансову та військову підтримку. Натомість із Росією альянс припиняє всіляку співпрацю. Кемерон дає зрозуміти, поглиблення санкцій проти Москви вже погоджено.
Wave after wave that is making a difference.
Санкції накриватимуть Росію хвиля за хвилею.
The Russian economy was growing, it's now shrinking.
Російська економіка зростала, тепер занепадає.
Russian banks are getting, some of them, short of money.
Російським банкам вже бракує грошей, рубль обвалився.
The Russian stock market, the ruble have suffered.
Якщо політика Росії щодо України не зміниться, ці санкції лише нарощуватимуть, доки Москва не збагне, її поведінка неприйнятна.
And what Russia needs to understand is if they continue with this approach in Ukraine, this pressure will be ramped up.
Українського президента зустрічають словами підтримки. Одразу по приїзду Петро Порошенко сідає за круглий стіл із очільниками США, Британії, Німеччини, Франції та Італії. А потім робить заяву. Він готовий хоч завтра віддати наказ про припинення вогню. За словами Порошенка, до такої попередньої домовленості дійшла контактна група в Мінську, і ухвалити її мають завтра.
Якщо це буде підтверджено, якщо зустріч відбудеться, я звернусь і дам доручення керівництву Генерального штабу про двостороннє припинення вогню. І ми сподіваємося, що імплементація мирного плану буде започаткована завтра.
Та НАТО однаково готує план протидії російської агресії. Україні обіцяють всебічну допомогу. Виключено лише постачання зброї та безпосередня участь у конфлікті натовських вояків. Натомість у Східній Європі контингент НАТО збільшать. Також створять спецзагін швидкого реагування. Це 4 тисячі бійців, які будуть ладні протидіяти агресії у будь-якій точці Європи. Росіян на саміт НАТО не запросили. До учасників зустрічі вони звернулися із Москви. Закликали НАТО не пропонувати Україні участі в альянсі, а Україну до нього не вступати.
Когда нащупываются какие-то подходы к тому, чтобы начать решать Конкретные проблемы между Киевом и ополченцами. Ровно в этот период прозвучали требования из другой части киевских властей о необходимости отбросить внеблоковый статус, а начать вступать в НАТО. Некоторые западные наши партнеры, включая, к сожалению, самого влиятельного игрока Соединенные Штаты, хотят, чтобы победила НАТО.
Are stronger and more closely connected than ever before.
Утім, і НАТО, і українська делегація запевняють, Москва занепокоїлася передчасно.
To help fund the Afghan security.
Про членство в альянсі наразі не йдеться. Обговорюють лише статус партнера на особливих умовах.
Russian troops are illegally in Ukraine.
Володимир Чекурда, програма «Вікна СТБ».
І в ці хвилини починається засідання комісії Україна-НАТО, у складі якої від України бере участь Петро Порошенко. І живе ввімкнення нашого спеціального кореспондента із Лондона матимемо трохи згодом.